Весняне сонечко заглядає у віконечко, теплом зігріває, гуляти нас гукає. Вже не треба рукавички і зимові черевички. Я жилетку одягаю і кросівки взуваю. Як тільки сонечко починає пригрівати, на вулиці стає тепліше. Зимовий одяг ми змінюємо на весняний. Подивись уважно на картинку. Як ти думаєш, на якій із них діти у зимовому одязі, а на якій у весняному? Так, правильно, молодець. А тепер давайте познайомимось із весняним одягом. Куртка, жилетка, кофта, штани, спідниця, сукня, шапка, колготи, шкарпетки, кеди, кросівки, туфлі, гумові чоботи. Сподіваюся, дітки, що вам було цікаво. Весняного настрою!